І так, ми розпочинаємо 92-й урок. Тема нашого уроку – туристичний маршрут Вінницькою областю. Водяний млин на річці Південний Буг. Пропоную переглянути відео з пісенькою «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
На кордоні Дністер вдалечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить довжелезний Буг, і ліси розкішні, і степи навкруг.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Так, і повертаємося знов до зошита. Давайте разом пригадаємо туристичний маршрут Вінницькою областю. Давайте прочитаємо назви туристичних об'єктів. Місто-курорт Хмільник. Музей садиба Миколи Пирогова. Скіфське городище, місто Немирів. Водяний млин на річці Південний Буг. І так, давайте ми підготуємося до ознайомлення з наступним туристичним об'єктом Вінниччини. Пригадай і напиши назву річки, яка протікає Вінницькою областю і є другою за довжиною в межах України. І так, увага! І так, що таке? Це у нас борщ, так?
Замість четвертої букви у нас буде О, так? Є, Ша. Так, тут у нас єнот. Єнот. Першу та останню букву прибираємо. Далі малина. Прибираємо букви А. Так, борошно. Млин. От що в нас ми отримали, так? І так, борошно і млин. От які ми отримали слова. Давайте ми себе перевіримо за презентацією. І так, перевіряємо себе. Борошно, млин. Ми з вами молодці. А тепер пропоную перейти до завдання четвертого. Увага на екран. Довідка від адаптера.
Борошно – це подрібнене розмелене зерно. Споруду, яка розмелює зерно на борошно, називають млином. У давнину на річках споруджували водяні млини. Вода падала на колесо й обертала його. Завдяки цьому рухалися великі пласкі камені, які подрібнювали зерно.
Так, а тепер ми з вами здійснимо подорож до водяного млина на річці Південний Буг.
Запрошуємо до подорожі Вінницькою областю. Сьогодні ми здійснимо подорож до водяного млина на річці Південний Буг. Ви, певно, знаєте, що з борошна виготовляють багато смачних виробів. А чи знаєте ви, як отримують борошно?
Щоб отримати борошно, потрібно подрібнити, розмолоти зерно. Споруду, яка розмелює зерно на борошно, називають млином. У наш час зерно розмелюють великі потужні машини. У давнину люди будували на річках водяні млини. Вода з річки падала на лопаті колеса й обертала його. Завдяки цьому рухалися великі пласкі камені, які подрібнювали зерно. Так люди використовували силу рухомої води. Понад 100 років тому у Вінницькій області на річці Південний Буг було споруджено великий водяний млин. Він більше нагадував палац, аніж господарську споруду. Сьогодні млин уже не працює. Як і 100 років тому під містком шумить потік води, який колись приводив у рух колесо млина.
І повертаємося з вами до нашого зошита. А в нашому зошиті нас чекають от такі малюнки. Давайте за допомогою цих малюнків ми складемо розповідь. Значення річок для життя людини. І так, дуже важлива вода для людини, бо цю воду ми п'ємо, так? Водою миємо посуд, водою поливаємо квіти. А ще ми можемо займатися хобі, ловити рибу в воді, так? Плавати на лодках або купатися всі сім'єю в воді, в річці або в морі. А ви спробуйте складіть свою розповідь про те, яке значення річки мають в житті людей. Натискайте на паузу та складіть розповідь.
І так, давайте ми з вами полічимо, скільки туристичних об'єктів Вінницької області ми вже вивчили. І так, що в нас там було? Садиба Миколи Пирогова, місто курорт Хмельник, так, Скіфське городище та водяний млин на річці Південний Буг. І ми тут напишемо 4. А зараз пропоную пісенька про сотні. Так, зараз, зараз. Пісенька про сотні. Угу. Нагадую, що можна танцювати разом.
500 усіх ми вивчаємо. Знаємо ми 100 і 200, рухайся, не стій на місці. 300 разом ми вивчаєм, про 400 співаєм, а 500, 600 крокують, 700 і 800 танцюють, 900 усіх повчає, 1000 гостей зустрічає. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 і 800, 900, 1000! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 і 800, 900, 1000!
Так, а тепер ми трошечки відпочили. І пропоную нейробіку від Бубу. Давайте ми з вами повторимо алгоритм віднімання і додавання числа 9. І так, вправа, швидкісний тренажер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вправа, швидкісний тренажер. Увага на екран. Алгоритм додавання числа 9. До потрібного числа додати 10.
Від отриманої суми відняти 1. Наприклад, 3 додати 9 дорівнює 3 додати 10 і відняти 1. Так. А тепер алгоритм віднімання числа 9. Від потрібного числа відняти 10. До отриманої різниці додати 1. Наприклад, 23 відняти 9, 23 відняти 10 і додати 1. 13 додати 1 буде 14. І так, гімнастика від бубу, нейробіка. Гімнастика для мозку. Так. Ще раз давайте. Так. Увага, яка відповідь? Відповідь 40. Раунд другий. Увага на екран. Так, яке число ви отримали? 51. Не забувайте записувати у клітинки. Увага, третій раунд.
Яке число отримали? Перевіряємо. 11. А тепер повертаємося до нашого зошита. Прочитай лист від Бубу. Постав за зразком питання до виділених слів. Я хто подорожую? Мій чий маршрут полягає Вінницькою областю. Містом Вінниця протікає річка. Що? Південний Буг. Її кого? Чого? Краєвиди мальовничі. Розповім про свої. Чиї враження під час зустрічі. І так, давайте перевіримо себе за презентацію. Чи правильно ми розставили всі знаки, всі питальні слова та знаки питання? Я подорожую, мій маршрут полягає Вінницькою областю. Містом Вінниця протікає річка Південний Буг. Її краєвиди мальовничі. Розповім про свої враження під час зустрічі. Я, хто, мій, чий, річка, що? Її, чиї? Враження, що? Враження. Молодці, ми з вами молодці. І знову повертаємося до нашого зошита. Прочитай пояснення пошепки. Займенники я, ти, ви, ми, він, вона, воно, вони відповідають на питання хто, що.
У мовленні їх уживають замість іменників. Тобто вживають їх замість іменників. А іменники в нас відповідають на питання хто що. Слова мій, ваш, наш, її, його, їхній тощо – це також займенники. Вони вказують, кому належить предмет. Такі займенники відповідають на питання чий, чия, чиї, чиє. А тепер необхідно вивчити на пам'ять цю навчальну одиницю. І так, натискайте на паузу та працюйте. Так, а тепер необхідно прочитати підписи до малюнків. Наш клас, мої друзі, його м'яч, її м'яч. Давайте ми разом підкреслимо займенники. І так, що ми підкреслимо? Наш, мої, його, її. От ми з вами і впоралися. Наш урок закінчено. Але я хочу вам поставити пісню «Батьківська мова». Давайте послухаємо.
І радісно, і святково, і гордо, і велично я мову солов'їну несу в піснях у світ, бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Бо українське слово, як та вода кринична, як у саду калина, що свій дарує цвіт. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
В ній серця насолода, моєї долі крила, вона барвиста мова, батьківський заповіт, у ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. У ній душа народу і непоборна сила, у ній незгасна пісня, що лине з роду в рід. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Мова моя, вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Вона сонце сяйна, вона промениста, у ній правіків течія. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя. Така життєдайна і праведна чиста, це батьківська мова, це мова моя.
Відпочивайте, мої любі.